Погрожували автоматами жінкам. У одному з відпочинкових комплексів Закарпаття розповіли подробиці рейду Т Ц К та С П сьомого грудня. Заяву та деталі події опублікувала адміністрація оздоровчо-рекреаційного комплексу «Косино» у Фейсбуці. Як зазначається, декілька десятків невідомих осіб у балаклавах та у військовій формі з автоматами увірвалися на територію комплексу. Зі слів адміністрації, представники Т Ц К погрожували автоматами жінкам, працівницям комплексу, і без жодних документів увірвались на приватну територію. Як йдеться у заяві, під дулами зброї вони вигнали на вулицю із саун і процедурних кабінетів всіх відвідувачів, у тому числі дітей, жінок та людей похилого віку. Стверджується, що у відповідь на прохання директора комплексу пред'явити посвідчення та відповідні документи до нього було застосовано фізичну силу. Як повідомили у комплексі, організував цю акцію та був особисто присутній очільник Закарпатського О Т Ц К Андрій Савчук та очільник Ужгородського Р Т Ц К Ігор Тищук, який наніс тілесні ушкодження адвокату комплексу і відібрав мобільний телефон, коли він здійснював відеофіксацію подій. Реакції на заяву відпочинкового комплексу від місцевих Т Ц К та С П наразі немає.